У Кремлі цинічно відповіли а, на обстріли по Україні стосовно Києва. Пєсков заявив, що наразі жодного повітряного перемир'я між Україною та Росією немає, і сторони обмінюються ударами. На сьогоднішній день Москва, заявив Пєсков, та Київ планують офіційну зустріч. Поки що про час і місце не йдеться, але хочу зауважити наступне, що кожен удар по Україні Російською Федерацією, їх протизаконні дії стосовно Бучі, Гостомеля і не тільки, подій на Донбасі, Запоріжжі, Херсонщині, Сумщині і Харківщині віддаляють Україну і Росію від мирних зусиль, тому що на сьогодні складається таке враження, що Володимир Путін і Російська Федерація не готові до мирних перемовин. Хочу наполягти російській стороні ще раз. По-перше, мову ультиматумів ми не приймаємо. Землею ми не торгуємо. Все, що ми можемо вам запропонувати, росіяни, здавайтесь, складіть зброю та ідіть геть з української землі. Цього замало, ідіть геть з українських етнічних земель на території України, яку ви захопили. Брянщина, Курщина, Ростов, Краснодар, Могильов, територія Білорусі. Поверніть, окупанти, наші етнічні українські землі, або ми їх повернемо силою. От побачите. Не хочете розмовляти, будемо розмовляти по-іншому, по гіршому сценарію, де ви всі програєте, а я все одно вас потужно переможу. І не думайте, що ваша армія щось зможе зробити проти мене. Нічого російська армія не може.
Ані Еф Ес Бе, ані Це Ес Ен Еф Ес Бе, ані батальйон Ахмат. Це просто тік-ток війська, які ні на що не впливають, ні на що не варті. Нічого взагалі. Все, що вони можуть, це кошмарити мирне населення та його переслідувати. Фактично. Тому мова ультиматумів ми не приймаємо. Наш ультиматум дуже простий. Здавайтесь і підписуйте капітуляцію перед офіційним Києвом за двадцять чотири години. Цим ви зменшите свій срок тюремного ув'язнення, скажімо, не пожиттєво, а двадцять п'ять років. Хоча те, що ви зробили, це тягне на сто пожиттєвих і більше. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою представники Росії Марія Захарова та Лавров і Володимир Путін. Наша вимога – здавайтесь, поки не пізно, або кулемет Максим змінить вашу думку. Дуже швидко він змінює погляди людини і погляди на життя. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава. І ще раз хочу зазначити, силова мобілізація неприпустима в Україні, і вона повинна бути зупинена. Армія повинна бути з добровольців-націоналістів. Силові структури України повинні бути ліквідовані відповідно до змін до законів України. Також повинна бути створена українська націоналістична армія. Поки вона не буде створена під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями, перемогти Російську Федерацію у двобої ви не зможете. Чому? Тому що у вас слабка позиція щодо дипломатії та щодо військової справи. От і все. Дуже коротко. Збройні сили України здали все, що могли здати за ці дванадцять років. Понад тридцять відсотків території. І не відвоювали нічого. І стільки померло. Приблизно один мільйон сімсот тисяч цивільних і військових. Подумайте над цим. Воювати мають лише ідеологічні, але не ті, хто не бажає. Ось така моя позиція. Та найманці.
Слава Україні! Військовий стан повинен бути відмінений, як і загальна мобілізація. І потрібно припиняти ганебну практику, щоб існувала Т Ц К взагалі та займалася викраденням людей. Це потрібно припиняти вже сьогодні. Нас це не влаштовує. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення міст силовиками коштує відповідно сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення заяви в суд коштує від тисячі гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Також я консультую з кримінальних справ. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи окремо коштує сто доларів С Ш А відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів С Ш А відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від тисячі гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я надаю юридичні послуги на рік звичайним громадянам. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень. Підписка, донат, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйону. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.